Гарної днини, мої дорогенькі друзі! Ви на каналі Ghost Player, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою <laughs> е, е, Roblox. <laughs> Коротше, якщо хтось не зрозумів, я знайшов гру, яка прям майже така сама, як Geometry Dash. І тут є багато рівнів цікавих. Прям реально подивіться, це прям такі самі. Я колись тут трішки пограв. Насправді реально прикольно. Таке враження реальний Geometry Dash. Е, все ж таки, тут можна навіть створювати рівні. Це ж складно в Роблоксі таке зробити, хоча не. А може і не складно. Окей, давайте почнемо. Тут ще є магазини, боже мій. Ого, тут все дешево. Якщо в реальному Geometry Dash так дешево все було б, то я не знаю, тут кожного гравця б кожна іконка була б. Так, ем, тут у нас є скільки рівнів? В нас є дев'ять рівнів. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ем, вибачте за оці от лаги. Ну, взагалі воно так в самій грі лагає, ну, коли воно ось так перелистується. А так все нормально, я вже нормально знімаю. Ого. Фіга собі, а як тут на паузу натиснути? Так, на Space, слава Богу, працює, можна грати через Space. Боже, скільки тут F P S? Тут, напевно, F P S шістдесят, бо... Ні, точно не шістдесят, боюся, тут майже тридцять. Або трішки більше, але ну тут дуже мало F P S. Але, в принципі, для такого так затискати можна. Ой, о, от, ну, корабель, корабель прям, ну, він майже ідеальний, але якось його занадто сильно тягне вниз. Він майже ідеально роз-, реалізований, але його занадто сильно реально тягне, тягне вниз. Так, зараз буде складний момент. Я, звичайно, його завжди проходжу. Раз, два. Чудово, а в Роблоксі ніколи таке не проходив. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Хоп, монеточка. Знову. Ух! Ледве перестрибнув, я подумав, я зараз здохну.
А, бліна, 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 бліна. Ну, окей. Stereo Madness ми майже пройшли, мені лінь його допроходити. Давайте одразу на Back on Track. Господи. Як це лагає? А тут ще такі іноді як такі, не знаю, блискавки, такі міні-блискавки відбуваються, і об'єкти якось е- скарьожуються, я не знаю, як це сказати. Як міні-блискавки і такі об'єкти ось танцюють якось дивно. Що це таке? Що це таке? F P S мало. Ну, ось називається Geometry Dash на телефоні, дуже дешевому. А Roblox безкоштовний. От зареєструватися і все. От тобі і безкоштовна Geometry Dash. І редагувати рівні можна, точніше, свої створювати, а потім редагувати. Ну, це прикольно, це насправді реально. Мені подобається. Ой! Тут навіть анімація орбів є. І, друзі, ми з вами, до речі, от зараз давайте ось цей... Ой, я забув монетку зібрати. Ну, давайте ось цей рівень пройдемо і е, на якийсь бі... Йоптель! Я ледве не здох. На якийсь більш цікавіший рівень можна перейти. Е, все ж таки тут тільки дев'ять рівнів, що я буду всіх їх проходити, в принципі, навіщо? Тому що тут, ой-ой, тут одна і те ж, все однакове. Єдине, буде дуже цікаво глянути на Cycles, бо там є шар, новий режим. Він вперше з'являється. І ми ще не бачили його, тим часом я вже проходжу цей рівень до кінця. Стрибок, стрибок, хоп-хоп, хоп-хоп, пізніше, хоп, і полетіли. Ой, от тут навіть ось така анімація є, прикольно. Що воно тут? Пуф, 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 пуф. Вискочило. Так, музика тут взагалі. Офігеть, яка тут музика. Мені друг написав. В Роблоксі граємо. Так. Е, ну, давайте в Jumper, Jumper. Е, Jumper це цікаво буде.
Блін, ну я би тобі. <laughs> Слухай, я би тобі відповів. Але я не можу, я відео знімаю, я боюся, якщо я Roblox закрию, то в мене запис перерветься. Та господи. Я, він там мені смайлики не, не задоволені тим, що я не відповідаю йому. Відправляє він мені. Ну, вибач, друг, ну ти коли подивишся відео, зрозумієш, чого я не брав. Не писав тобі. Я не можу відповісти, я відео знімаю. Окей, ну, в принципі, це не так і складно проходити, але. Ой, йо-моє! Ой, тут перевернутий ще, ще. Ну от. А от перевернутий взагалі не тягне вниз, як. Добре, це було. Це не треба було. Окей. Е, давай. Ой, не те. Ось. Е, давайте в Time Machine. А я спам'ятав, тут можна ось так зробити. Тут, на жаль, тут так, тут так не можна зробити, окей. Хоп, хоп, хоп. Боже, це біль для моїх і ваших очей просто. Ось це от екран пливе. Просто. Да, звук не такий. Коли я на орбі стрибаю, він так.
This is a time machine.
Тун-ду-дун-ду. Господи боже мій. Що це таке? Монетка? Ладно, це нереально. Навіщо я на ці монетки йду? Так. Е, окей, спробуємо Cycles. Мені цікаво подивитися на шар. Пухкати не треба. Хоп, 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 йоптіль, як складно. Хоп, блін, а, а це з цими потрійними шипами прям реально складно. У мене в Geometry Dash звичайний, з ними невелика проблема. А як я там здох? Яким чином? У мене і в оригінальній Geometry Dash... Та господи! Оригінальний Geometry Dash проблема з цим, з потрійними шипами. А тут ще й в Роблоксі з таким еф пі есом, з такими блискавками якимись. Жах просто. Так, да що це? Як я вмираю? Йой. Тут якась фігня. Напевно, я занадто довго затискаю кнопку.
Фух, слава Богу, тут я не здохну ніде. Фух, ніде. Окей, дивимося на шар. Е, ну, окей, тут нічого складного. Давайте монетку навіть візьмемо. Взяв, пострибали. Хоп. Йой. Ого, я дуже складну монетку взяв. Блін, з таким. Як складно з таким. Йоптіль. Ну, це, це нереально. Тут він, воно багається і воно дуже сильно лагає. Окей. Ем, давайте в daily. Тут фіга собі. Тут ще якісь рівні є. Чого ти стрибаєш? Ну окей, ми все це подивилися. Scores. Donated. Стоп, сюди донатити можна ще. Господи. Featured. Тут є демон. Але це єдиний. Та йо. Фіга. Таке враження, реальний Geometry Dash я зараз граю. Та чого ти вмираєш? Блін, тут. Тут нереально. Якось реально складно. Я б не сказав, що це Medium Demon. Так, це. Це прям. Це капець. Це жесть. Це жесть, це. Та алло! Куда? Закрийся, вийди, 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 вийди. Окей. Е, давайте розглядімо якісь. Е, в нас є тут іконочки, які можна взяти іконочки. Е, ну, давай собі ось такий красивенький. А я прям. Ні, я не можу. Ну, давай таку візьму. Хоча ні, ні, не хочу. Тут все заблоковано, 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 заблоковано. Ем, ем, <laughs> saved. Calamity. Так я ж не грав в нього. Окей, сір, search, search. Чо, скільки? чотирнадцять зірок. Ну, такого немає, окей. Song I D, X L, X L E. Офігеть, тут ще є якісь рівні.
Ні, ну це Unreal. Bloodbath. Йоптель-моптель. Ну, друзі, це нереально з таким F P S і з таким управлінням на цьому кораблі. Ні, я не знаю. Тут на паузу, щоб з- натиснути, це жесть якийсь. Окей, давайте не буду дивитися. Платформер. Є якісь платформи. The Tower. Там. Ого! Ого! Клас. Тут є The Tower. Ну, типу. А. Клас! Офігеть, який великий рівень. Окей, ми тут все подивилися. Ну, тут багато чого дивитися взагалі. Тут можна е, людей знайти, можна куча тут рівень. iPhone. Опа! Робот. Тут музика з цього. Йой! Музика з цього, як його. Де з коридору. Старого. Окей. М, Давайте спробуємо свій рівень створити. Е, New levels. Ой, my levels. New. Е, Напишемо. м, Давайте мій нік. Е, Ghost ем, Player. Ghost Player. Ну, взагалі Ghost Player. Так, ю, ю! Окей. <clears throat> Не, вибачте. Так, е, давайте на всіх режимах. Фіга собі, ну тут дуже великий редактор. Серйозно, це прям дуже великий редактор. Не поняв! Чого тут на російській? Все, ну вас, ну вас нафіг, я не буду це натискати. Так. М, Ого. Тут швидкості різні є. Окей, давайте. Е, Ну, Classic Select Song. Угу, клас, mode. Е, Давайте на кубі. Що можна зробити на кубі? Куб. Е, ну, давайте там, не знаю, якісь е, шипи, ось такі. Е, ось такі можна зробити. Ну і, в принципі, досить. М, м, Далі, що я роблю? М, Далі, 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 далі. Беремо корабель. Якісь платформи зробимо. Давай, е, де вони? Ось вони. Хоп, ось така. Вона навіть крутиться в редакторі. Вау!
Якийсь екстрим демон зараз зроблю я. Хоп-хоп-хоп. А, клас, тут нереально пролетіти. Окей, ем, ось так. Тут давайте зробимо шар. І, ну, не знаю, там фігнюшки якісь, типу такі зробимо. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Ой. Хоп, хоп, хоп. Ну, прикольно, прикольно, окей. Давайте прям таймінги. Давайте я екстрі... реально дуже складний. Дуже складну штуку зроблю. Давайте, знаєте як? Зараз виділю це все. Свайп. Виділяємо. І нафіг! Так. М-м. Ой. контрол зет. Тут навіть контрол зет працює. Вау. Давайте зробимо ось так. Ось такі от е, шипи будуть стояти. Чпок. Чпок. Ось такі. Ну добре, це може неможливо. Це може неможливо. Окей. І типу воно. Ну окей, спробуємо так. В принципі, може й можливо. Так, ось тут стоїть. Тут трішки ось так його. На серединку. І тут теж на серединку. Е, так, дивимось, що у нас вийшло. Напевно, start pos зараз, якщо здохну. Ой-ой. Окей, да, давайте start pos поставлю. Стартову позицію. Кол. Офігеть, тут навіть тригери є. Причому всі. Екстрим Демон. Ой, це, це прям таймінг. Реально таймінг. Хороший такий. Це непоганий прям такий таймінг. Треба. Треба спіймати. Ні, це неможливо. Ой. Це неможливо. Deselect. Deselect. Це нереально, тому робимо ось так. Я переходжу наверх.
І мені потрібно перейти вниз. Тепер я тут знизу. Ну, якось так. Окей. Що у нас вийшло? Щось нереальне. Ану. Хоп-хоп-хоп. Окей, нормально. Ну, ой, не те. Е, давайте юфошку тепер. На юфошці просто купу блоків поставимо. Як Flappy Bird, Flappy Bird. Flappy Bird буде в нас. Я не знаю, скільки тут блоків, тому буду ось так. Flappy Bird якийсь ось такий. Тут, тут нереально. Блін, реально як справжній редактор в Geometry Dash. Це дуже класно зроблено. І розставляємо. І тепер в нас буде, давайте хвиля. Спробуємо щось створити. А, вона тут... Окей, давайте зробимо щось таке дуже некрасиве, криве. Хоча б якесь. Delete. Ні, edit. Edit. Це виділити і підняти треба. Я додам ось такі от штучки. Ой. Copy плюс paste. Вау, просто як реальний редактор. Та йой, це не те, я звик те, що там. Кнопочка. Та господи. Не те. Ну і окей. Все, це в смітник. А що можна ще? Який портал? Є робот. Є в нас робот. Давайте зробимо робота. На роботі треба перестрибнути е, дуже багато. Ось, наприклад, шість таких. Ну, окей, п'ять. Я не знаю просто, чи можливо. Давайте ще візьмемо е, павука тепер. І робимо ось такі штучки. Такі колони.
Можна так сказати. Тут там, не знаю, якась монетка буде. Чпок. І тепер складний таймінг. Ось так от просто зроблю. Один блок буде заважати всьому. І на останнім свінкоптер. Що можна зробити для свінкоптеру? Свінкоптеру? Дуже цікаво, тому я просто зараз накидаю багато якихось пил, ось таких, ось таких тут багато. О, господи, <laughs> що це за... Що це? Уродство називається. Ну, прям якось так я будував все в тому відео з Лією. Окей, давайте прибираємо всі старт-поси, стартові позиції і давайте подивимось, який рівень в мене вийшов. Тобто, будувати тут прикольно. Тут тепер ось так я забув, та що не так, треба його проходити. Ой, упс. Ну, ось тут треба перестрибнути. Ось тут ось так пролетіти. Я розумію те, що можна просто, напевно, наверх якось ось так вилетіти, але так нечесно буде. Я все ж таки хочу подивитися, і думаю, ви теж, на всі режими, як вони тут. Всі режими, як вони тут реалізовані, реалізовані. Блін, а в мене палець. Палець поганець. Палець поганець. Все. Нова фраза. Палець поганець. Хоп, хоп. Ніколи не треба вмирати. Завжди треба перемагати. Йой, щось в мене на хвилі взагалі складно. Окей, давайте я просто практику увімкну. Тут навіть практика є. Отут ідеальна якість цієї картинки знизу. Подивіться, ось це Z і X. Прям ідеальна якість картинки. Хоп, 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 хоп.
Йой, а чого в мене так складно тут все? Ось так на роботі. Ой. Ну, ось так тут пролетіли. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. І тепер на свінкоптері. Ох, ну, це, це складно. Це, блін. Я ще на свінкоптері не дуже граю в оригінальному Geometry Dash, а тут такому, фух, я це пройшов. Окей, насправді, хочу сказати одне. Ця версія Geometry Dash дуже прикольна. Я рівень не буду його викладувати. Ну, навіщо? Фігня, коротше, все. До побачення. М, може, почекайте, почекайте. Я хочу ще подивитися щось. Ми точно щось могли пропустити. Ну, ось тут дивилися. Ось це всякі спеціальні штуковні. Фігня якась, долари. А, тут задонатити можна. Так, а це що, кредит? Я не знаю. Мені не, не потрібно ніякі кредити. Е, а, є ж, є ж the shop. The shop. Ну, shop можна в The shop купити. Давай в те паучка. Павучка, а ну. Іде, а. Ось. Тепер в мене класний павучок. Прикольно. Окей. Це прикольно, щоб просто побавитись, це класно, але щоб прям грати, створювати рівні, то повне. Але це роз- зрозуміло чому, тому що це Roblox, і щоб створити таке, це реально постаратися треба. Мені сподобалась гра. Сподіваюсь, вам теж це прикольно було, блін. В Роблоксі створили Geometry Dash. Вау! Як можна до цього додуматися? Я взагалі не розумію, як можна це все реалізувати, щоб воно без багів і більш-менш нормально, красиво все працювало. Я не знаю, це дуже складно. Але окей. Прикольно. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кожному миру та перемоги. І до зустрічі!